Привіт, друзі! Ну і що, я вас знову вітаю з цим автомобілем. Зараз ми будемо починати його ремонт, а точніше будемо починати ремонт з початку безпеки, тому що поки будемо збирати запчастини, розберемо салон самі все ж таки. Спочатку ми думали, що приїдуть люди, знімуть нам, відвезуть, зроблять і привезуть, і поставлять, але великі черги, чекати не хочеться, будемо займатися цим самі. А після того, як знімемо безпеку, будемо займатися рихтовочними роботами. Поїхали! Коротше, торпеду снять виявилося набагато складніше, ніж ми думали. 2 години десь ми доставали торпеду. Це найгірша торпеда з всіх автомобілів, які ми розбирали. Та найгірша. Не було таких ще огидних торпед. Я зараз розповім чому. По-перше, для того, щоб вона вийшла, потрібно, щоб всі воздуховоди, майже всі, були саме на ній залишились. І для того, щоб відкрутити ці всі воздуховоди, у які знаходяться болти під торпедою, потрібно стільки кругів ада пройти. Ось тут два стоїть, ось тут стоїть один з іншої сторони, зі сторони скла. А самий найгірший — це ось цей. Цей нереально просто витягнути. Так що готуйтесь, якщо тебе це чекає, робота дуже важко. Дивись, що тут відбувається. А, ну тут вже пройшло. Ось ці всі частини потрібно, щоб залишилися на торпеді. Запам'ятай. Стеля, в принципі, трішечки згинається, коли виходить через водійську дверку, а подушки знімаються легко, і рихтовщик приїхав. І торпеда — це, звісно, шах. Так що ще вам одна порада. В принципі, тут можна торпеду знімати разом з трубою. Доступ до труби є, всі болти видно, так що я думаю, це навіть буде простіше. Все одно простіше. Там, щоб достати до тих саморезів, ті, що ззаді знаходяться, це капець. Ні, ну в принципі, можна ще зрізати скло, тоді, може, і стане трішечки легше. На відсотків так 20-30. Це все відправляється на відновлення на перешивочки. І ось в такому стані в нас тут салон. Десь один тиждень будуть іти запчастини, поки цей автомобіль буде чекати запчастини, стояти тут. Так що на цьому поки все. Скоро зустрінемось, коли будемо заганяти його на рихтовку. Я вже взагалі забув, на якому ми моменті, але продовжуємо, тому що зараз якраз настав момент. Беремо кум і заганяємо, <laughs> і ще два рази я що, качок, і заганяємо на стапель. Ось так.
Та быстрее вже хочем гарцувати.
Дай газ! Так я на нем заезжать буду.
Дай газ. Да, конечно. Рихтовщика не пускаємо за руль. Ну і вітаю вас в новому дні. Вчора ввечері дуже тяжко його затолкали, тому що в нас немає торпеди, а в торпеді залишилась кнопка заводки автомобіля. І з-за цього ми не могли його завести, заталкували. Трішки тяжко. Автомобіль капець який тяжкий. І сьогодні зранку я приходжу. Рихтовщик ще вчора в 8 вечора збирав бампера. Тут трішечки напакований вже бампер. Було просто дуже багато запчастин, вони всі в різних пакетиках, і він склав бамперок. Сьогодні будемо займатися цією штучкою. Тому що в нас по плану розібрати всю морду, зняти радіатори, зняти телевізора, поставити все і потім вже дивитися на зазорчики. В принципі, нічого складного, сподіваємося, що тут буде все ціленьке. Ну і на наступний день. Дивись, панелька поміняна, а також дуже багато пластику вже стоїть на автомобілі. Тепер автомобіль хоч набуває вигляду автомобіля, а також ось такий здоровенний бампер. Він реально огроменний. Ну, звісно, я порівнюю з нашими автомобілями, які ми завжди возимо. А тут ось так все. І взагалі тут ще були проблеми з фарами, тому що дуже тяжко знайти номер ось цієї фари. Бо тут, здається, повинна бути дирка. Така як з цієї сторони, тут також повинна бути. І з-за цього, можливо, навіть будемо купувати ту фару таку саму, як цю. У оригінала тут дирка, і воно там всередині світиться. Прикольно. А тут немає дирки, тут ну, така заглушечка, але вона також прозора. І всередині тут також світиться, але трішки по-іншому. Так, ну і що, ще півдня пройшло і показую, що тут є. Трішечки проблеми з капотом. Невеликі. Тому що якщо ось так подивитися, то, я думаю, можна замітити, як іде капот. Із-за того, що панель була завалена трішки туди, всередину, то тут у нас яма, а тут у нас горбік. І який тут є висновок, що капот трішечки підігнутий. Тобто він стоїть трішки ось так, а повинен не так стояти. Щось будемо зараз вирішувати, тому що з цієї сторони все окей.
Закроем глаза.
Ні, закривати очі ніхто не буде. А тут все ідеальненько, бачиш? Так що давай, бери інструмент <laughs> і...
Закрывай очи. Закрывай очи.
Дивись, живодьор, живодьор, давай, давай, давай. Ага, кінокамерка знімала і, бач, не пішов робить так. Да, на кінокамерку лезвієм, акуратненько. Угу. А ще потім треба буде його приклеїти ровненько.
Ты прикинь, ты сейчас снимаешь, а я оп и эмку ломаю.
Жорстко буде. Та ладно, це недорого, я думаю, воно коштує. Попадеш на якихось $100 і що. <laughs> 3 дні автомобіль був тут на стапелі, і 2 дні він ремонтувався. Ну як ремонтувався? Тут рихтовки не було, тут було просто заміна всіх запчастин. Виганяємо. <laughs> Звук тут. <laughs> Це було все підлаштовано. Динамік тут був. Давайте, хлопці, я в вас вірю. Давайте, давайте. 2 тони. Швидше, швидше, давайте. Молодці. Нарешті цей красень, котрий має добре серце, тут має вже і гарну вроду. Але йому ще потрібно зробити невелику пластику, підфарбувати його і буде ідеальненький. Але нам потрібно ще пройти один круг ада – це зібрати безпеку. Тому що тут знімається і ставиться безпека досить складно, якщо казати так м'яко. Так що зустрічаємося з вами в наступному кадрі, коли будемо складати цей автомобіль по салону. Заливаємо антифріз зараз і будемо гнати цей автомобіль на малярочку, тому що вже прийшов час. Торпеду так ми й не дочекалися, вона буде через пару днів, але ми думаємо, заженемо на малярку, пофарбуємо, а потім вже будемо збирати по салончику. А ще тут антифріз фіолетовий, кажуть, повинен бути. Розовий? А, розовий. Я дальтонік, сорян. Нормально заливаєш. І перед тим, як їхати на малярку, вирішили загнати на підйомник для того, щоб перевірити, що там знизу, тому що ми його ще не піднімали. І цікаво, і тим паче там щось стукає з правої сторони. Пішли подивимося. А, втулка стабілізатора випала. Ось і знайшли ми причину. А ще дивись, які тут класні аморти. Це тюнінг чи ні, хто знає. Ну а так більше наче нічого цікавого нема. Вставляємо втулку стабілізатора і газуємо. І ось такий переходик просто вже майже в літо, тому що у нас вже плюс 30. Автомобіль у нас на підйомничку для того, щоб замінити в ньому масло. І тільки що заправили в нього кондей, тому що це вже, можна сказати, фіналочка. Безпеку ми вже давно поставили, також торпеду тільки що поставили. І автомобіль тепер виглядає в салоні як автомобіль. Ось така краса у нас вийшла. Ну, звісно, він ще поїде потім, скоріше всього, на хімчистку, бо брудненький. Зараз у нас заміна масла, тому що власник попросив одразу всі фільтра замінити, щоб він їздив, кайфував і нічого поки що не робив з ним. В першій частині відео там в коментарях є дуже класна людина, котра розбирається в цих автомобілях і написала, що якщо покажете ходовочку, то я можу допомогти розказати про комплектації. Щас покажу. По-перше, тут якісь незрозуміло ось такі спортивні більштайни стоять, задні амортизатори. Я взагалі не знаю, чи це завод, але виглядають вони як не завод. Бо мені здається, таке завод не ставить. Хоча я можу помилятися. Таких автомобілів у нас було, знаєш скільки? Отак от, одна. Ще швиденько вам покажу одну важливу інформацію, що знаходиться під ось цією штукою та що стоїть в капоті. По-перше, її коли знімаєш, то тут у нас просто пустота. Я взагалі думав, що тут стоїть фільтр.
І ось, просто тут нічого немає. Ось так воно все виглядає. Прикинь? Ось фільтр, основний нульовік і все. Все, більш нічого нема. І, до речі, бачиш, що тут написано? Мопар. А яке ми масло заливаємо? Звісно, Мопар. Оріга, тому що такі автомобілі потрібно обслуговувати якісно. Все, пошли. Ну і що, друзі? Я можу сказати, що на цьому можна фіналитися, тому що автомобіль, в принципі, дороблений. Що в ньому тільки не зроблено, це тільки хімчистка. Тому що автомобіль без обліку, він вже в нас 2 тижні стоїть, чекає власника. Просто людина попросила почекати. І за цього ми не зможемо його відвести на хімчистку. Не хочемо, якщо чесно, їздити без номерів або з лівими номерами. Автомобіль то, в принципі, по кузову весь відрихтований, в салоні зібраний. Ну да, трішечки брудненький, але це потім все виправлять. Ну і ось така краса у нас вийшла в кінечному результаті. Гарно? Гарно вважаю. Вигляд цей автомобіль має із-за ось цієї штуки. Просто дирка в капоті є, вигляд агресивності додає, так що, в принципі, що ще потрібно. Не пам'ятаю, чи казав, це в нас 5,7, здається, тут 380 кінських сил, щось таке, плюс-мінус. Ну, там 400 нема. Тут ще, як ти бачиш, не вистачає таких защолочок, але їх потрібно буде докупити. Бо це не стандартна взагалі запчастина, це, я думаю, вони робили самі ці всі дірки. Так що давай ще заглянемо в салончик. До речі, безключовий. Ось така краса. Ці коври я взагалі не зрозумів, чи вони з цього автомобілю, тому що не може бути ось із-за 11 тисяч пробігу такі дірки. Мені здається, або сюди постелили просто беушні коври, або я не знаю, це як потрібно їздити, щоб за 11 тисяч убити такі коври. А можливо, це просто такі якісні коври. Але по салону видно реально, що в автомобіля мінімальний пробіг, ну із-за того, що все таке новеньке-новеньке. Воно то брудненьке, але мій професійний взгляд бачить, що якщо його помити, то воно буде прям новеньким. Стелю, до речі, ми ж знімали, робили, так що все стоїть вже на своїх місцях. Ну і давай ще заглянемо під капот. Що ж там може бути тебе зацікавить, як воно там зроблено. Я, звісно, вам вже сотню разів показував, як там виглядає, але це радує глаз, так що можна подивитися і в 101 раз. Ляп, маща. Ну, виглядає мощно, а насправді що? Тут компресора не вистачає. Був би компресор, було б 700 кінських сил, хоча на задній привід. Коротше, нічого цікавого, закриваємо. Одразу хочу сказати, бюджету цього автомобілю не знаю. Можливо, власник подивиться відео і напише, звісно, якщо захоче. А якщо не захоче, то ви повинні зрозуміти, що не хоче людина. Тому що мене дуже часто питають, а скільки стало таке авто, а скільки стало таке авто? Ну ви зрозумієте. Дивіться, наприклад, якщо приганяється автомобіль і він там стає на 5 тисяч доларів дешевше ринку. Як ви гадаєте, захочете ви, щоб цю інформацію знали тисячі людей? Ну, я думаю, ви розумієте. Так що до скорих зустрічей з новими биточками, а цей проект я можу сказати, що закінчено.
I don't wanna tie you up now. I don't.